Три роки тому, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, російські військові свідомо скинули бомбу на Маріупольський драмтеатр. Тоді там переховувалися більше тисячі мирних жителів. Серед них були діти, які шукали порятунку в стінах театру, що став для них пасткою. Щоб нагадати про трагедію та вшанувати пам'ять загиблих, біля Івано-Франківського драмтеатру відбулася акція «Де ти?», що зібрала місцевих мешканців та маріупольців.
Цей день він є таким трагічно символічним для нас, тому ці дні ми збираємось у різних містах, де маріупольці є, для того, щоб віддати шану тим, хто постраждав цього дня. Враховуючи те, що е, Маріуполь досі перебуває в окупації, а росіяни на тому місці е, приховують свої злочини і зносять, вони не проводять, скажімо так, ідентифікацію залишків тіл тощо. Е, Вони приховують свої воєнні злочини, тому сказати точно, яка кількість людей там залишилась, на жаль, неможливо.
Події того дня згадує жителька Маріуполя Наталія Ольхова. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року жінці вдалося виїхати з окупованого міста в Івано-Франківськ.
В цей день ми якраз були в укритті в Палаці культури «Чайка», де я працювала. Якраз був сонячний день. Ми готували їжу і побачили, почули вибухи і побачили стовпи диму. І потім вже десь через годину до нас прибіжали люди, які там поруч знаходилися. Вони були в жахливому стані, налякані, в одному одязі. Нічого не зупинило окупантів, була надпис «Діти», та, ну, зрозуміло для окупанта мовою, але це їх не зупинило.
Кількість жертв цієї трагедії досі невідома. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».